Перший раз у житті ми освоюємо тазіка.
Ні, косе! Що ти дурний? Дивись, як всі п'ють. Вставай ти так пий.
Ти його макни туди. От чекай, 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 хай, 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 все.
Ага, все. Подивися, через нього всі будуть мокрі.
Сюди звідси від тієї сторони його постав. І нирни його туди.
Ой, Господи, козенятко,
Щоб він попробував, що то таке. А от він хоче, ну не знає як. Занизько йому найти.
Давай, давай, давай.
Ладно.
Дивись, я йому дупу тримаю.
Отаке відерце їм молока віляла, майже 5 літрів. З піною було повне.
Пий, пий. Ну, куди ж ти? Ну, куди ти стоїш?
Хлебчить, хлебчить.
Давай. Пий, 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 пий. Дивися, ці зараз вип'ють.
Хай вчаться. Нічого. Вечір будуть лучше пити, як їсти схочуть.
О, диви, знайшов.
Ото ще тільки отой туполобий якийсь.
Ой, Господи. Дивись,
Ну дивися, бачиш, дивись, дивись, знайшов. Бачиш? Нічого.
Добре, що маленька п'є. Це вже добре, диви, козулька.
Впав на коліна. От вертопльот.
Боже мій,
Красавець.
Будуть.
Ага?
Які вони будуть?
Які? От там того козлика сюди візьми чорного, білого перестав, бо там вже звіта молока нема. О. Ось так, дивіться, п'ють, навчилися. А як же? Так от з тієї сторони чуть-чуть притисни, щоб молоко сюди ще йшло.
Зараз, дивись, вже й не треба.
О. О, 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 о! Куди поліз? Куди поплив? <laughs> Бачите як. Вчаться. Йди, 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 пий, йди, мала. Зараз піде підстелити ще треба. Черниш, бешкетник! Ти вже вижер і відро товчеш, да? От хуліган. О. Ось таке діло. Від трьох кіз їм хватає молока. Від зірки четвертої забираю собі.
Від шоколаду.
Те, від шоколадки забираю собі. Воно вже добре, в нас давно молоко, ще поки вона не родила.
Ходи.
Доїлася наперед вона в мене. Ось. А тепер ми його собі забираємо, це молоко. Бачите, вже допивають. Хай працюють.
Не хороша конкуренція тут того виходить.
А вони деруться одні з другими і лучше п'ють.
Ну вони всі, я сумніваюся, що вип'ють, бо вони ж лишають ще.
Вип'ють, може, і вип'ють все.
Вони ж як п'ють, то ще лишають.
Хто напився, хто ні. Вечір був з лучшим апетитом пити.
Я не знаю від кого.
Ага. Ну, вітайся, а то кажуть, що ти не віталася.
Привіт.
О, тепер дивися, зверни той тазик тако трошки на бік, хай доп'ю, та я йду шоколадку видаю. Так, ми напилися, підстелили під них і вони дружно солому їдять. Зараз їм сіна принесемо. Зараз ми їм сіна принесемо, положимо. А то їдять бідні солому мої козенята голодні. Молока не допили, ще вон кота оставили, бачите, в канцерці. Зараз підемо кота пустимо. О. То той ні, той не хоче, той напився, там того з комори треба пустити піти. Дивіться, на цілу мордяку жере солому. Яка добра. От засранці. Малі. Так, ладно, ми будемо робити перестановку.
Моя милота мене любить, дивися, прийшов.
Да, він тебе любить. Витягуй звітам ту, а ту будемо туди затягувати. Зараз покажемо, що ми будемо робити. Так, ось так ми зробили перестановки, бо я тієї стюардеси не можу запустити. Ха.
Чого велике місце? Чого вони так повертаються?
О, ну день-два успокоїться.
Довго? Я навіть не знала.
О, не можу її запустити. Значить, перевели ми її сюди, буде вона стояти у мене на соломі.
Все.
То солома на підстілку. А її будемо туди класти солому. І усьо, і жменька тільки буде їжі. О, і солома. Бо її до 16 січня мені треба запустити. В неї останеться 2 місяці ходити. Так як вона в мене вредна, значить буде наказана. А це ми сюди чучундру перевели. Ну потім, як та розкотиться, то ми їх поміняємо назад місцям. Ні, як запуститься. Як тільки я її запущу, цю білу велику, то ми їх назад поміняємо місцями. Бо я зразу думала сюди малишку поставити, оцю. Сюди. Але тут її буде шоколадка обіжати, вона буде боятися. Шоколадка буде бити.
А в те і роги є.
А ця буде гонити шоколадку, вона не дасть її так. Так що ось такі діла, так? Ти все хочеш, щоб тебе мурзали, бавили.
Обернися до шоколадки і гладь її, я до неї не звертала увагу, побачу, як вона тебе з'їсть.
Вона, я що гладила оту красуню свою, а вона мене зубами до себе, а вона мене носом штурхає, що чого то ти її гладиш, а не мене. Але ревнива оця коза у мене. Така ревнива, так хоч, щоб я її тільки мурзала, що аж ну. Нікотра не така ревнива, тільки вона. Така мимра у мене.
А хто ще ж така була? А, мишка.
Мишка була в мене.
Вона мене 2 дня любила. Ага.
Мишка тільки мене сприймала, тільки я могла доїти і більше ніхто.
Вона мене розлюбила після того, як я до школи пішла.
Так що ось таке. Бачите. Так, біжи, ну Наталю їм сіна принеси, доцю.
Любов, мам, я не можу, подивися.
<laughs> Так, пояснюю для тієї пані, що знов писала, що Наталя моя в черевиках ходить. Це ті черевики, яких вдома вона ходить, яких минулий рік ходила, вони відклеїлися. Я їх підклеїла, підшила. І вони старі.
У мене на нових тут того пасочок на нозі.
А тут пасочка нема. Так що не прискіпуйтеся. І якщо навіть би і вона ходила і в нових вдома, це вже не ваше діло, люди. <laughs> Хто в яких черевиках ходить. Не вам це рішати. Якось ми вже тут раду дамо самі, кому в чому ходити і що кому робити. Ось такі справи. Мала, будеш повертатися мені під шоколадку пісяти, какати, набереш по жопі. Бо в мене шоколадочка чистенька, в неї все сухенько, чистенько, правда? Дівчинка, сухенько.
Боже, мама, такі зуби, я тобі кажу.
Де?
Ось. Ой, я так люблю Наталю, подивіться.
Ні, файні зубки. А в тебе зубки файні, ти покажеш мені зубки?
Вони смішні. В неї теж зуба.
О, які зубари. Ага, в неї зубари, в неї он де збоку. А ну, потримай.
В неї якось два зуба, чи що? Чи це в неї вже другий ріжеться?
Чекай, чекай, чекай.
Це що, в неї два зуба?
Чекай, бо я не можу поняти. Зіронька.
Ой, щось дивне.
Молодий виріс, а той ще не вилетів один.
Ну вона ж їсть добре. І тут так само.
Вона їсть, ні. Вони ще вилетять, у тих ще два зуби. Той і з тієї, і з тієї сторони має мінятися.
У нас рідкісна коза, чотири пари зубів має, так?
Не знаю. А в тебе що там з зубами?
Путі-путі. Вона все добре. Та ти ж не ту піднімаєш.
Я знаю, ну тут теж треба. І в теї так само ж.
Ми так не зробимо. Треба акуратненько. Тримай, Людочка.
Так що ось такі справи. Ладно, давай сюди телефончика.
Тримай.
От. Черниш мій доїдає після всіх недоїдки. <laughs>
Ну так як хочеться і нехай їсть.
От, він же в мене красавчик робиться.
Вже вище кіці.
Він же підріс фест мені. Хайно будемо колоти кози. І тоді його знову вже вколимо, зважу, вже буду знати, наскільки він поправився в мене, правда? Ось така у нас перестановочка.
А твої це всіх так любить, чи це вона мені їсть грала?
Я не знаю, я не гладжу багато. І трохи погладила, як лягаю доїти, чуєш? <laughs> Як сідаю доїти, та й усьо. Ось ця моя красуня в чорних чоботях.
Чуєш, це часом вона не мої ходить?
Точно, чотири нозі. І в тих, і в тих ходить.
Ну, подумай, ну, взагалі.
Бешкетниця така.
О, диви, вона зараз вилізе в жолоб.
Вони вже вилізали. Біжи, давай сіно їм. Бігом.
Ду.
Хай їдять.
Що, вони жили?
О.
Та й таке то. Ось такі то справоньки. Зараз Наталя їм принесе сінця файного, ми їм дамо. О. Так, гусі! Веде, ходіть сюди. Казали вас показати, які ви задріпані. О, мої гусі. А на ж ти й морквиня набрала? Морквиня вибери і тим козам викинь. Вони не з'їдять морквиня. О, мої гусі. Йдемо, я вас пущу пастися, ходіть. Бо зараз буду вже загонити вас. Ось так. Казали, де ваші гуси? Є мої гуси, не кричіть. І цю задню треба буде прибрати. Все, пасіться. Так що ось таке діло. Так, так, болото, дощ, болото, дощ, дощ, болото. Красота. Я є, є, зірка. Є. Наталю, візьми соломи тут того і підстели, піди під гуси, бо зараз будемо загонити. Ось так.
Ой, мала така, здається, маленька повинна бути.
Нічого, все добре. Зараз в козів жолоб треба повичищати і їм свіже заложити все. Всім всього самого найкращого. Ось такі ми зробили перестановки. Запущу свою лапочку. Ось, там ті роки вона якось з більшим апетитом запускалася. Цього року не можу. Ну нічого. <laughs> Моститься, лягти, моститься. Нічого, день-два привикнеш, і все буде добре. А запустимо там ту, сюди її назад переведемо на своє місце. Та й такі то справи. Ай, ай. Ай, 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 ай. Ай, яка балдьож. Все, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Скорішої нам всім перемоги. Хай Бог. Ні. Біжи, занеси от того все і те, ключі візьми. І ой, і візьми відро з лушпайками, свиням лушпайки віддати. Там коло дверей відрі, що барабої обирали. Ні, ні, сирі, сирі. Я їм ще варити буду, на вони що, часу їсти не мають? О. І хай Бог после всім міцне здоров'я і скорішу нам всім перемогу. До зустрічі в слідуючих відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па, миру, спокою і затишку.